Частина третя, ой, пункт, е, частина третя статті вісімнадцятої.
Я вам я даже, я даже, я даже быстріше достав, чим ви це.
Да, да. Ну, я просто... Ну, так воно швидше, коли показали. Бо є не хочуть е, показувати.
Ні.
Я просто останнім часом і поліція мене зупиняла, і...
Я не бачу. Я просто, я просто не знаю чому. Ви ж зі своєї сторони теж ж показуєте свої документи, то в принципі можна і поліцейському показати.
Ні, да. Ні, ну да, ну так це якщо у поліцейського є законні підстави на те, щоб показувати, ви розумієте?
Ви знаходитесь, ви знаходитесь на об'єкті, де, де дає право поліцейському зупиняти.
Подождіть, я вас... М?
Ви знаходитесь на об'єкті, де дає поліцейському право е, зупиняти осіб, перевіряти, чи ви там не в розшуку за кражу, е, там, судом, е, чи нема з собою заборонених речей, там, колючих, ріжучих, наркотичних, взривоопасних.
Осіб. Так.
Ви переїжджаєте громадським транспортом, велике скупчення людей, поліцейський забезпечує публічну безпеку та порядок на станції, е, чим виявляє у людей зброю, наркотики, вибухівку і тому тому проче.
Угу. Угу.
Якщо ви виходите з метро, це не означає, що поліцейського повноваження закінчується.
Де? Ні.
Тому вас зупинили згідно тридцять другої статті пункту третього статті Закону України про національну поліцію.
А... Ага, пункт третій. Але ж ви... У вас бодікамера включена?
Да, я вибачайте, да.
Я просто не бачу, щоб лампочка горіла.
От, вибачайте, говорите.
А, все, вона зверху. Е, дуже добре, що ви так вічливо е, спілкуєтеся. У вас, да, і у вас обличчя таке приємне, ви не злі, бо мені буває попадаються люди злі.
Якщо, люд, якщо людина нормальна, адекватна.
А, ну, поліцейські різні мені попадались вже, я спілкувався. Значить, е, ви говорите, що ви перевіряєте, дуже дивно виходить, ви говорите, що перевіряєте документи у осіб, а виявляєте у людей щось там.
Да. Ми не поняли.
Це не одне й те ж. Я просто, якщо у вас бодікамера працює, хочу заявити, що відповідно до а, Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, шістнадцята стаття, там говориться, зараз проїдемо, значить, в шістнадцятій статті Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, шістнадцята стаття говориться, що кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Я вам зараз заявляю, що я людина у правовому статусі людина.
Ви...
Ви не перший, кому я це заявляю.
Я розумію, ви...
Дивіться.
Ви живете в Україні?
Дивіться, ви визнаєте для початку, ви визнаєте, що я людина?
Да.
Добре.
Я людина? У вас є, у вас є, у вас є права і обов'язки як людини?
Так, ви людина, але а, у мене немає конституційних обов'язків.
Да. Неправильно.
Підождіть, дайте я скажу, ви ж не дали мені договорити. У мене немає конституційних обов'язків перед, перед суб'єктами приватного права.
Є у вас. Є у вас. У вас є права і обов'язки.
Які? І якими...
Е, почекайте, ви зараз, ви зараз говорите про те, що ви там захищені е, Резолюцію там по правам людини і тому, і, і тому всьому подобне.
Да. Да, міжнародним пактом.
Це ваші права. Ну ви не забувайте, що у вас є обов'язки.
Так.
Да. Ви захищені і тим, ви захищені нашими законами, і ви так же само маєте і обов'язки.
Угу.
Ваші обов'язки законопослушного, коли у вас до вас поліцейський звертається, то вам надає причину вашої зупинки, ви повинні підкоритися цьому.
Угу.
Я ж вам не говорю, що я вас там зупинив для того, щоб вам повістку дати. Не так. Я вас зупинив з ціллю перевірити, чи у вас з собою нема нічого забороненого, чи ви не в розшуку за вбивство, за крадіжку якусь, чи суд вас не шукає.
Ні.
Може, ви проходите по якійсь справі.
Угу.
Ні, я ж, ну, це ж виявляє, це ж ви, це ж виявляє, це виявляється в ході вашої перевірки.
Ні, я, я розумію, так. Ваша робота, я з вами...
Я не, не утверждаю, я не утверждаю, що ви там в розшуку.
Угу.
Якщо ви були б в розшуку, там по орієнтуванню, я б вам сказав, орієнтування, от у вас ваше інше. От я вам говорю про те, друге, що в ході перевірки перевіряється особа, чи не причетна до якогось злочину, чи її ніхто не шукає, чи вона там, може, безвісті зникла, там, чи нема з собою взривчатки, тротила і тому всьому подобне. Тому що ми, виконуючи свої функційні обов'язки, ми людей зупиняємо, міни, гранати знаходили, і тротил, і зброю, і наркотики з ціллю розповсюдження.
Угу.
Вас зупинили з цією ціллю перевірити, чи у вас з собою немає нічого поганого.
Угу.
Я вам повторяю, ви можете там бути захищені міжнародним правом, нашим правом, але у вас є і обов'язки.
Угу. Да. Добре. Тоді давайте тоді будемо розбирати. Ви ж, у вас підстава тридцять друга стаття. Перевірка.
Пункт третій, да.
Да. Що вказано в цьому пункті?
В третьому пункті йдеться про те, що на яких підставах працівник поліції має право перевіряти особи документи.
Так, і які там підстави?
Якщо ви знаходитесь на об'єкті чи в місці, де здійснюється спеціальний контроль.
Угу.
Станція, кожна станція метрополітена – це блокпост поліцейський, це об'єкт критичної інфраструктури. Об'єкт, де багато приїжджає людей з ціллю забезпечення захисту їх, зупиняємо і перевіряємо.
Угу.
Ось цією ціллю ви були зупинені.
Угу. Добре. А мені от цікаво, я е, чув е, про те, що метрополітен називають таким, да, об'єктом. А яким документом це передбачено? Є нормативно-правовий акт, який...
А вам це навіщо?
Ну, щоб знати, ви, якщо на, на щось, е, ну, от говорите, якусь статтю чи якийсь закон, відповідно до якого ви щось хочете у мене.
Ну давайте, давайте почнемо що, з того, що кожна станція метрополітена – це блокпост поліцейський, це об'єкт, де велике скупчення людей. Вот. Поліцейський забезпечує публічну безпеку і порядок, зупиняючи громадян, так би сказати, які порушують закон.
Угу.
І перевіряють. Давайте почнемо з того початку.
Я просто знаю, що блокпост це перевіряють е, блокпост.
Кожна станція метрополітена — це поліцейський пост. Ви знаєте, ви знаєте, це як е, є, е, от, буває, таку е, людину зупиняють, людина каже, от е, на яких ви підставах ви тут ходите і е, зупиняєте там людей.
Ну добре.
А поліцейський там говорить, у нас є маршрутний лист, по якій території, де кримінальна е, зона, от у нас є маршрутний лист, по якому ми ходимо і патрулюємо.
Угу. Угу. Угу.
От, е, і от навіть в них є там прописано, наприклад, от куди, куди вони ходять, або який район в цьому маршрутному листу. Станція метрополітена — це поліцейський пост, який завжди круглосуточно під охороною поліцейського.
Дивіться, ви дуже добре розказуєте, але ми трошечки просто гаємо час за рахунок того, що просто я, ну я на озеро на день народження просто біжу.
Ми не гаємо час. Я розумію, ви ж самі себе затримуєте, я ж вас не затримую.
Да, ні, я е- з вами розмовляю, ми ж все одно повинні дійти до чогось, щоб е- ми розсете з вами.
Да, ваші документи, будь ласка. У вас є права і у вас є обов'язки.
Я, да, я вам, я вас запитую про ті нормативно-правові акти, в яких це передбачено. Ви мені просто розказуєте знову на словах, що кожен, там, спочатку все метро, потім кожна станція.
Почекайте, воно же ж...
Це повинно бути на документі. Ви ж хочете документ побачити.
На яких, на яких саме? На яких саме?
Ну, на тих, які, на які ви, ви ж повинні на якимось е, керуватись законами.
Закон України про національну поліцію, стаття тридцять два, пункт три. Це об'єкт критичної інфраструктури. Якщо ви не,
Там написано, що це об'єкт тридцять другий.
ви не, не, неправильно, в статті прописано пункти, на яких підставах поліцейський має зупиняти.
А ви можете мені показати цей документ?
Ви можете самі зайти подивитися.
Я зараз, по-перше, знімаю, а по-друге, ми з вами в фізичному світі проживаємо, матеріальному.
У мене ж... Я... Почекайте. <laughs> Почекайте.
Я, а ви віртуальний мене відсилаєте.
Давайте, ми, ми, ми,
Я можу вам теж сказати, подивіться, у мене на Фейсбуці є документи. Ви будете дивитися там?
я ж вас не отсилаю на свій Фейсбук або на ваші. Я вас, я ж вас отсилаю на...
Все одно. Я нічого не порушив, я не можу зрозуміти, в чому справа.
Так. Так справа заключається в тому, що не обов'язково поліцейський.
Тому що, тому що борода чи...
Ви зараз все переходите на таке.
Ні, ну, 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 ви ж зупинили не всіх, ви...
Ви зараз, ви зараз хочете, ви зараз, ви зараз хочете, ви зараз мене хочете обвинити в тому, що я дискредитація по бороді чи що?
Скільки людей йшло, ви тільки мене вибрали. Ти мене тільки... Ні, я не про дискредитацію, просто багато людей піднімалося, от вийшли з, з потягу.
Якщо ви, якщо ви зараз можете постояти, подивитися, що далі може когось іншого зупинити. До цього були інші. Не тільки ж ви.
Угу.
Якщо ви думаєте, що за цілий день зупинили тільки вас бородатого, це ви, ви помиляєтеся, ви помиляєтеся.
Давайте, щоб швидше.
Ми не живемо в фізичному світі, я розумію, що є, є різні права.
Mm. Ні-ні-ні, ми якраз живемо в фізичному, не в віртуальному.
Я вибачте.
Тому ви ознайомте, відповідно до статті п'ятдесят сьомої Конституції України, ознайомте мене, будь ласка, де написано, що це е, такий об'єкт, що тут ви повинні, ну, до, тим більше, тим більше у людей.
Згідно п'ятдесят сьомої статті? Як, якого?
Дивіться, тим більше у людей.
Якого, якого закону?
У людей. Ви говорите у осіб, а я вам кажу, що я людина.
У мене правовий статус людини, ви визнали. Ви ж визнаєте правильно мій правовий статус людини?
Я вам два рази не буду одне те саме питати, ви що саме саме знаєте.
А, ну я вас просто запитую, ви визнаєте, а потім хочете мене приєднати до фізичної особи. А я не фізична особа. Я...
Ви почекайте, ви людина. У вас є права і обов'язки?
Так.
Як громадянина України. Ви громадянин.
У мене... Я...
Ви, давайте почнемо з того, ви громадянин якої країни?
Я зараз в правовому статусі людина, зараз я не громадянин.
У вас паспорт якої країни?
А ви мій паспорт не бачили і не можете стверджувати, що він у мене взагалі є.
Ні, я вас питаю. От, ні, почекайте. Як ми з вами вистроїмо конструктивний діалог, якщо ви хочете, щоб я на ваші питання відповідав, а ви нам на яке саме?
А ви ж на мої не відповіли питання на те, яким нормативно-правовим актом передбачено і вказано, що це є режимний об'єкт.
Ви заходите, є це в відкритому доступі, пишете метрополітен. Об'єкт критичної структури вам викидає е, е, істочники офіційні, де це прописано. Далі ви можете
Дивіться, ні-ні-ні, так не підходить, давайте я вас переб'ю, вибачте. Дивіться, ви керуєтесь законом України про національну поліцію. В тридцять першій статті...
тридцять два.
Ні-ні-ні, є тридцять перша, я вам хочу пояснити просто.
Є.
В другому пункті вказано, що ви повинні мене ознайомити, а не просто сказати, що десь там підіть на виход.
Так я ж вас, так я ж вас неправильно, неправильно.
Я можу зараз піти на виход і подивитися.
Вас повинні проінформувати, згідно яко, якої статті і яко, якої частини вас, ну, вас повинні ознайомити, згідно чого вас зупинили, а не, а не показати вам.
Покажіть. Угу.
Ми зараз як з вами почнемо всю документацію, подивитися і все остальне, це дуже довго часу піде.
Та ну, все нам не треба. Просто ви доведіть мені, що це такий об'єкт.
Ні, почекайте. Я вам, я вам сказав, я, я вам сказав, у вас є моє посвідчення, ну тобто дані мої як поліцейського, я вам сказав.
Угу. А можете мені ще раз показати зворотню сторону?
Для чого?
А мені цікаво, я недавно бачив е, свіжі вже оновлені е, наказом чотириста п'ятдесят ем ве ес.
А хто вам сказав, що ці старі, які є на даний момент ще є, вони не дійсні?
А і ті, що мені показали, мені здалося, що там... А у вас старе?
Ну, у мене ще старе.
Якщо старе, можете не показувати.
У мене там ззаді де служба.
Там написано службове посвідчення, але воно було квадратиком виділено.
Ну, і дивіться, там є, як, там написано, що ну, людині повідомити причину її зупинки. Причина зупинки тридцять друга стаття.
Особі. Там особі написано.
Люди, ну, ну, особі, ви, ви людина?
Я людина, а не особа.
Ви, от дивіться, я вам причину зупинки, по якій статті і по якому пункту я вас зупинив, е, назвав. Ви як е, людина, або громадянин, або особа, е, повинні е, для поліцейського довіряти.
Ні, це разно все.
На цьому должен наш вистроятися діалог. Нормальний, адекватний. Ви мені вірите на слова, я вам вірю. Ви, в свою очередь, показуєте свої документи, що ви не, ви можете зараз подивитися, що є там таке в тридцять другій статті пункту третьому, що об'єкт критичної інфраструктури і все остальне.
Ви дивитеся, якщо є, от, пожалуйста, ну, ну, от мої документи, перевірили, нічого забороненого у вас з собою немає. На.
Фішка в тому, що ви мене повинні ознайомити.
З чим я вас должен ознайомити? Там так не про...
Ну, дивіться, що відкриємо?
Давайте відкриємо, давайте відкриємо, подивимося, чи там написано, що я должен вас ознайомити з цим. Я не должен вас ознайомити.
Три, частина друга статті тридцять першої.
Я вас не должен ознайом... ознайомлювати з іншими нормативними документами.
Ні, не з іншими, а тими, якими ви на даний час керуєте, щоб... Е, зі...
тридцять друга стаття, пункт третій.
Правильно, але ж ви... Що, ще раз, там написано, що ви перевіряєте документи у осіб. Правильно? Відкрийте, будь ласка.
Я знаю, я ж з вами согласен.
Ну, а я говорю, що мене не...
Ви громадянин якої країни?
Я вам кажу, зараз я громадянин світу.
Я?
Я вільна людина світу зараз.
Дивіться, я вам причину зупинки вашу назвав.
Так.
Вот. Е, ви мені, я вас питаю, ви мені говорите там про громадянин світу і всього остального третього, десятого, двадцятого.
Да.
Е, я вас, вас нормально ж попитав, ми ж діалог так не вистроїмо.
Так а я ж вам нормально відповідаю.
Я ж...
Ви не перший.
Хорошо, мені можна думати, що ви громадянин іншої країни? Ви схожі, ви схожі трохи у вас.
Дивіться. Є така стаття триста п'ятдесят п'ята Кримінального кодексу України.
Що, расизм или що?
Ні-ні-ні. Це а, ви мене зараз а, примушуєте до цивільно-правових відносин. Я зараз не хочу вступати в цивільно-правові відносини.
Неправильно. Неправильно.
Дивіться, як тільки я е, покажу вам якийсь документ, який засвідчує особу, е, спрацює Цивільний кодекс України, двадцять четверта стаття. В ній говориться, що людина, як учасник цивільно-правових відносин, вважається фізичною особою. Я стану зразу статусом нижче. Тому я не визнаю за собою статус фізичної особи громадянина України. Дивіться, я вам...
Ви, має, ви можете, ви можете, я вам скажу, визнавати, що хочеш, але у вас є права і обов'язки.
Які і чим це передбачено, що у людини є... Є в Конституції, мені читали, я, дивіться, я був з третього числа, з третього на четверте, в військовій комендатурі, не військовій, а по прикордонній, в Овручі. Мені там дуже довго розповідали і намагались теж перевірити мої документи. Вони їх знайшли тільки десь в години в дві дня. Мені теж намагались знайти, ми разом з підполковником шукали, де ж в Конституції написано, які там, ну він знайшов, що є обов'язки у людини. А які обов'язки він не знайшов їх. Розумієте?
Дивіться, якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом, бачите, або в місцях здійснення спеціального поліцейського контролю.
Так.
Кожна станція метрополітена.
Але ж то про особу. І тим більше, що ви не довели, що це таке місце.
<laughs> Почек... Почекайте, я вам...
Зараз багато блокпости розставляють, розказують, що та...
Давайте я вам...
Да, да.
Для, вам для підтвердження що потрібно? Е, який саме?
Документи. Документ, який засвідчує, що я зараз знаходжусь в такому місці.
Е, карта, карта.
Для здійснення спеціального поліцейського контролю, як ви кажете.
Ви знаєте, що таке маршрутний лист міліціонера на то время було, а на даний момент поліцейський. Маршрутний лист знаєте, що таке? Це потім, це е, спеціальний лист, де назначається кожному наряду, по якому він ходить, патрулює.
Угу.
Кожна станція метрополітена, на кожній станції метрополітена є е, поліцейський.
Угу.
От, кожна станція здійснює забезпечення публічної безпеки.
Угу.
Для то, то пасажирів нормальних, адекватних, які не порушують закон, оберігає, а тот е, поганий, який несе з собою гранату, його старається виявити.
Угу. То понятно, да.
Ви, ви, це ж, от воно так працює.
Да.
От. Тобто він сутки на станції, навіть коли вона закривається, от таким чином. Поліцейський контроль.
Угу.
От. На цих підставах е, люди, е, поліцейський має право виборочно, не, не за бороди, не за кольору шкіри, не за одяг, виборочно.
Угу. Просто виборочно?
Даже, даже якщо це, якщо говориться про е, мужчину, це перевірка документів, і перевірка, якщо є на то підстави, перевірка, чи в нього з собою нічого заборонено.
Угу. Угу.
Якщо це жінка, то це тільки перевірка документів. Бо жінку должна поліцейська е, жінка перевіряти.
Угу.
Отак. На даний момент я з вами спілкуюсь, я вам підставу для зупинки назвав, там чорним по білому написано про те, що от так, то так, то так, на яких підставах поліцейський має право перевіряти.
Угу. Угу. Але ж...
Ну, почекайте. Я не, я, почекайте.
Добре, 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 говоріть.
Я визнаю ваші, типа, права міжнародні і тому всьому подобне, але я вам повторяю ще раз, у вас є права і у вас є обов'язки.
Що я людина.
Як громадянина іншої країни або нашої.
Дивіться, ви спочатку визна... Я вам, наприклад, давайте на звірях скажемо. Я виліз з лісу, я медвідь. Я вам говорю, я медвідь, а ви мені кажете, давайте ви будете лисицею.
Це називає, а це, а це називається, ну, ігра слов. І, ну, ми, запуск, ми, наш, ми, ми нашу розмову запускаємо в глухий кут.
Да, я... Це різні правові статуси.
Ну, це називається неконструктивний діалог.
Ні, це конструктивний, ви просто не розумієте, про що я вам кажу.
Тому що ви...
Я вам, давайте я вам спробую просто ще раз якось пояснити.
Ні. Почекайте, як ви живете в Україні, користуєтеся захистом от, права, у вас є обов'язки.
Так.
От, от, ви там маєте право на вільне пересування. У вас же зараз ніхто не ограничує пересування вільне, правильно?
Останнім часом, останнім часом, е, я ж кажу, мене місяць назад зупиняла поліція в, на Деміївській, тепер мене на прикордонники, потім ес бе у, потім те це ка, і всі хочуть, щоб я заявив, що я громадянин України.
Ви, от бачите? От бачите? От бачите? Я вас не прошу.
Як тільки, дайте я вам скажу, як тільки я заявлю, що я громадянин України, наприклад, чи інша людина заявить, чоловік, який буде тут іти, до нього будуть застосовуватися інші вже закони, ніж до людини. Інші закони. Це не смішно. Так це так і є.
Смішно. Бо ви не розбираєтеся в законах.
А я якраз краще розбираюсь в законах, чим деякі поліцейські.
Бо ви, бо ви, бо ви, бо ви, бо ви, я вам скажу, ви так, ви заучили те, що вам треба, а на остальне ви нормально не реагуєте. Ви оце зайняли свою позицію і все. А в чому ви саме не праві?
Дивіться. Да, я послухаю вас. Говоріть.
Ви не праві в тому, що поліцейський вам назвав причину зупинки. Я вам її показав.
Да.
От. Там чорним по білому написано, на яких підставах поліцейський має право зупиняти особу і перевіряти. Е, Перевіряти. От. Ви говорите, що ваші, от я вам говорю, що у вас є права і обов'язки. Е, як ви, як нормальний чоловік, адекватний, користуєтеся цими правами, а обов'язки не хочете виконувати.
Угу.
Ви мені говорите про те, що вас зупиняє там на Деміївська поліція, тут я вас зупинив, прикордонники вас зупинили і тому тому подобне.
Угу.
Е, це таке є. Зараз, зараз, зараз так.
Я вам просто розказую, що останнім часом, да, мої, обмежують мої права.
Так ви не поняли, це не обмежується ваші права.
Так, ви затримуєте мене зараз.
Це не прав, це не прав.
Ну, ви мій час е, забираєте.
Оце, оце, за, оце за те, що я вам говорив, що неправильно трак- так, трактуєте для себе закони.
Ну, ну, ма...
Вас, ви говорите про те, що вас затримують. Це треба на це все дивитися з іншої точки зору. Е, коли особа е, десь е, переміщається, може, вибачайте, може на десь прилітають російське, то е, якщо людина з одної точки е, їде в іншу точку, і вона десь попадає під вплив е, поліцейського контроля, це превентивний захід поліцейського.
Угу. Я знаю.
От людина туди, коли ви не зайшли в метрополітен, ви вступаєте в зону відповідальності поліцейського. Тут є поліцейське вже повноваження для вашої зупинки. Ви зараз собі виходите, і вас там на вулиці зупиняють, а ви кажете, а чого ви не зупинили? А маршрутний лист у нас немає. Все, до побачення. А тут ви вже знаходитеся на території, де поліцейський має право вас зупинити і перевірити.
Угу.
І це не затримка. Затримка врахується тоді, коли ви зробили злочин, або коли ну, злочин, там, крадіжку вас поліцейський затримав.
Так, я, я да. Ну, все одно ж я тут стою, жду.
Ну, це превентивний
Точні, точніше не жду, я так скажу, я тренуюсь на... Я з вами зараз тренуюсь.
затримання, затримання це в тому випадку, якщо вас за наркотики задержали, або, або за адміністративне якесь правопорушення, це затримання. А оце все поліцейський закон України про національну поліцію, це все по відношенню щодо громадян, це превентивний захід. От є різні превентивні заходи.
Угу. Угу.
На даний момент це не затримання, це превентивний захід.
Угу.
І превентивний захід, він нічого не має спільного з затриманням. Затримання – це тоді, коли ви не виконуєте законну вимогу поліцейського.
Угу.
Вот.
Е, я не виконую законну, точніше, я не виконую е, вимоги поліцейського, тому що я знаходжусь в іншому правовому полі, в іншій, юрисди...
А зараз поліцейський вас, а зараз вас...
в іншій юрисдикції. На мене не розповсюджуються закони а, України, а, ті, на яких немає гербових печаток.
Нічого собі.
Відповідно до статті двадцятої Конституції України, у нас повинен бути встановлений великий герб. Його нема. Якщо його нема, є в дев'яносто шостому році був указ президента про печатку з великим гербом.
Можете на президента в суд подати.
Я, я захищаю свої права на місці.
Подавали?
Для чого мені? Я коли був в комендатурі, я просив, щоб мене відвели до суду, а мене туди ніхто не повів, бо в них не було законних підстав, як і у вас.
А для чого, для чого ви мені це говорите? Я можу... Я можу вас, я можу вас суд.
Вони керувались постановами.
Я, я вас можу від, відвести в суд, якщо бажаєте. В суді, в суді пояснити, що ви...
А я думаю, що якщо ви зараз позвоните своєму керівництву, ви мене нікуди не відвезете. Давайте так зробимо. Як вас звати? Я не зап...
Мене Сергій звати.
Сергій. Мені дуже приємно. Мене звуть Олексій.
Дуже приємно.
Значить, моє ім'я, точніше, Олексій. А, дивіться, от є у нас основний закон Конституція. Правильно? Він вище всіх законів, які приймаються в Україні, правильно? Вот.
Конституція найвищий закон.
Вище, вище Конституції тільки вже може бути міжнародне право.
<laughs> Ви
Воно діє, то, знаєте чому? Тому що воно діє по всьому світу, а Конституція, вона в рамках, да, тільки в нашій державі.
в конкретній державі.
Але ж Україна ратифікувала в дев'ятій статті, правильно, міжнародні договори, вони чинні, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Давайте так, тут є людина, це тут мої права.
Ну. І обов'язки.
Якщо ми зараз, так, тут слово обов'язки є, але не сказано які.
Ваші права і обов'язки.
І тут немає в цій Конституції, не вказано, що я повинен десь пере...
Почекайте. Я вас...
комусь показувати якісь документи. От давайте знайдемо, хоч які тут можуть бути обов'язки у людини, хоч якісь.
Почекайте.
Перелік хоч одного обов'язку.
Та ви, ви що, не розумієте, що воно там може бути не прямим текстом написано в Конституції, що ви повинні при, першій, при першому проханні поліцейського надавати йому документи. Ні, там говориться про те, там навіть є таке, що в людини є права і обов'язки. Це мається, це мається про те, що якщо от є, є поліцейсько законні підстави вас зупинити і перевірити, як, особу, ну, як людину, типу, чи у вас немає нічого забороненого, чи ви не в розшуку, ви маєте підкоритися, бо це ваш обов'язок.
Угу.
Е, вас, е, вас ні, ніхто не має права посягати на ваше здоров'я і життя.
Так.
Це ваше право, як кожної людини, яка перебуває на нашій території.
Так.
Навіть якщо це іноземець. Я вам говорю, що треба правильно вміти трактувати закон.
Угу.
Там треба вміти правильно. Якщо ви зараз знаходитеся тут, на території України, навіть якщо ви іноземець, ви маєте е, підкорятися е, законам України.
Угу.
І ви, ніхто не спорить.
Я не порушую закони України.
Якщо, якщо, якщо я, під, я маю в виду, ви маєте права і обов'язки. Ви, якщо є підстави для вашої перевірки, ви маєте підкоритися. Якщо ви вважаєте, що поліцейський не правий, ми з вами проведемо ці маніпуляції, які я від вас вимагаю, ви потім можете взяти і подати на мене в суд.
Угу.
Але ви, як мінімум, повинні виконати поліцейську вимогу. І все. Я вам поясню, є права, є обов'язки. Якщо ви говорите про те, що Конституція найвищий закон, то ви праві.
Так.
Але ви не, не, не забувайте, що там є також обмеження, от, наприклад, як вільне пересування по території України. За винятком, якщо ви вступаєте в поле контролю поліцейського, наприклад, як на даний момент.
Угу. Угу.
Якщо ви вчинили адміністративне або кримінальне правопорушення, ви затримуєтеся.
Але ж я нічого не... Я просто йшов.
Хоч я, я ж вам приклад наводжу.
Ну для чого мені це тоді?
Ви мені, ви мені говорите про те, що є Конституція, вона найвища. Там йдеться ж про те, що людина має право вільно пересувати територію України. Але ж Є ж винятки, що коли людина скоює що, то її затримують поліцейські.
Угу.
Вона може далі перед... перед...
Але ж це не той випадок. Ви зовсім інший приклад передаєте.
Та ви ж мені...
Я, я нічого не скоїв. Я в чомусь звинувачуюсь?
Так ви... Так ви ж мені говорите про те, що от є там е, цей, е, права.
Да.
І обов'язки є ваші.
Дивіться. А ви знаєте сімнадцяту статтю Конституції України? Тут є пункт, от, на території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом, так?
Що я що я знаю? Ну, звичайно. Да.
Розумієте? Тепер скажіть мені, будь ласка, яким законом створена Національна поліція?
А я цього не, не цікавився.
Не цікавились. Ви працюєте, а не цікавились. Я вам скажу, ніяким, постановою.
Почекайте, ви мене в чому звинувачуєте, що я не ці...
Я, ні, я просто вам кажу, що я не маю конституційних обов'язків перед е, суб'єктами приватного права.
Я як... Я як полі... Я як полі... Я як поліцейський, я знаю, що я сюди прийшов за державну.
Ну ви ж в приватній структурі працюєте, правильно? Вона тільки називається державною. Відповідно до статті, по-моєму, другої.
Вам, вам щось не, вам щось не подобається?
Дайте я скажу. Ні, я хочу сказати.
Вам подобається це чи не подобається?
Я... Що, їм... Що саме?
Що ні, що поліція, поліція не, не знаходиться в правовому полі.
Розмова? Що в країні відбувається? Мені це, мені це не подобається.
Ви кудись скаржились?
Е, я не скаржусь.
А навіщо ви мені це зараз все?
Куди скаржиться? Я це публічно викладаю. Я всі ролики, які знімаю, цей відеоматеріал, він публічний буде.
Ви трошечки, ви трошечки не праві.
У мене є підписники.
Ви, ви не праві трошечки, знаєте, чому ви не праві?
Чому?
Тому що справа заключається в тому.
Чому? То, що я відстоюю свої права, вибачте. Я...
Не так, не так. Якщо би ви звер...
Ви мене обманюєте.
Якщо ви кудись звернулися би, вам надали би відповідь.
Так. Ще раз?
Якщо б ви звернулися по якомусь питанню, вам надали би відповідь.
Дивіться. Багато людей звертаються, і їм приходять відповіді. Мені не обов'язково особисто звертатися кудись, я можу зайти в телеграм-канал і побачити звернення людей і відповіді від різних е, організацій.
Я вам говорю про те, що я особисто говорю за себе, я не можу за всіх говорити.
Так.
Я тут а, несу службу для того, для того, щоб виявляти людей, що гранати якісь, наркотики, що не розповсюджують.
Так.
Я вважаю, що якщо поліцейський за декілька десятків років знайде пару гранат, пару великих, ну, наркотиків, це буде дуже хорошо.
Ну. Угу.
Це буде він молодець. Ми стараємося все робити. Вас?
Сергій, дивіться, яка фішка цікава виходить.
Вас на
Я можу вам показати рюкзачок, але я знаю, що ви його не будете дивитись, доки не встановите мою особу. Знаєте чому?
Ні, ви не праві.
Можу показати, ви подивитесь, я піду.
Мені, мені, мені дивіться, справа заключається в тому, для того, щоб...
Що вам документи потрібні?
Е, ні, мені для того, мені для того, щоб перевірити ваш рюкзак, мені не потрібно ваше встановлення паспортних даних.
А що? Ну.
Я маю право е, е, оглянути ваш рюкзак поверхнево.
Так, а що вам потрібно?
Поверхнево це от е, ви просто на нього дивитесь чи як?
От ви неправильно. Поверхнево це.
А, я відкрию вам, так?
Да, і що?
Я можу відкрити, якщо я...
Так, давайте я. Давайте.
Ви без проблем.
Так я ж вам це хочу донести.
Дивіться.
Ні, ви сюди ставте, наверх.
Давайте, давайте так, щоб люди бачили.
Отут так поставити, щоб було зручно для всіх.
Ага.
Що мене буде цікавити, ви покажете. Окей?
Да. Ну, воно тут може просто падати.
Давайте я вот так потримаю і покажу. Відкривайте. Довіряєте, що я так буду тримати?
Та, звісно, я вам довіряю. Ви, е, ну, позитивна людина, я бачу.
Ви теж.
Так, бачите, це у мене Конституція, тут, тут водичка, тут селфі-палка от у мене.
Mm. Скільки у вас підписчиків?
Так, це можна назад, да, закрити? А?
Скільки у вас підписчиків?
Ну, зараз поки небагато, я три дні назад тільки створив новий TikTok, і там, ну, кожен день десь по, по сто чоловік поки приходить. Е, Я ще небагато відео назнімав. От тут у мене, дивіться, є з собою Декларація прав людини.
Все, шукайте. Все, я бачу. Нормально.
Бачите, що в мене, да? Дякую вам.